Слава Україні! Однією з найпоширеніших причин виникнення пожеж є коротке замикання електропроводки та порушення правил пожежної безпеки. Щоб не виникло займання, необхідно знати і виконувати наступні правила. Перед вмиканням електроприладу переконайтеся у тому, що провід, вилка і розетка не пошкоджені. Вмикайте і вимикайте електроприлади, лише тримаючись за вилку. Ніколи не тягніть за провід. Не вмикайте одночасно в одну розетку велику кількість електроприладів. Розміщуйте обігрівальні електроприлади на віддалі не менше, ніж 50 см від предметів, що можуть загорітися. Не залишайте електроприлади без нагляду. Після закінчення роботи вимкніть електроприлад. Праски та інші нагрівальні електроприлади ставте на вогнетривкі керамічні, металеві, кам'яні підставки. Пам'ятайте, порушення правил може призвести до ураження електричним струмом чи пожежі. Бережіть себе та здоров'я ваших близьких.